Привіт! Ось покажу вам канал цей. Да, бачите. <laughs> Даже видно, чим я користуюсь. Так, що ми почнемо? Ось ви створили канал, да? Зайшли в YouTube, там взяли налаштування, створили, або сразу тут буде створити канал, або в налаштуваннях створили собі канал. Так, ну фокусуйся. Щось погано видно. Так. Далі ось є така штучка персоналізувати канал після того, як ви створили. Нажимаємо персоналізувати. Тут ставимо банер свій, тут ставимо аватарку. Далі назва каналу. Далі оцей опис, щоб YouTube орієнтувався, про що ваш канал. Напишіть там, якщо ви ведете, наприклад, там, про тварин чи ще про когось, то описуйте. А можете зайти в чат GPT, написати: дай мені опис каналу, у мене канал про те-то, те-то, я займаюся тим-то, тим-то, і він зробить вам короткий опис. Але ми зараз будемо розглядати, як отримати монетизацію на історіях з мінімальним вкладом грошей, взагалі без вкладу грошей. Безкоштовно все. І цей ролик теж безкоштовно. Нагадую, цей ролик для того лише, щоб я зробив персоналізацію каналу і мені не дали неавтентичний контент. Да, там внизу, нижче в роликах, я розповідав, що таке неавтентичний канал, чого його дають. Напевно, бо... Ні, ну розповідав. Точно не скажу. Вроді би, да, на кожних каналах я розповідав. Так, <clears throat> продовжуємо далі. <clears throat> Вибачаю, <clears throat> горло щось хрипне. Так, ми тут зробили, далі опублікувати, все, у нас зроблений канал. Далі ми переходимо. Це, до речі, YouTube студія. Ось на аватарку нажимаємо. Да, якщо ми нажимаємо наш канал, далі це все робиться в YouTube студії. Далі от YouTube студія. Чик. Все, ми в YouTube студії. Беремо, що там? Налаштування. Налаштування взяли. Ось, дивіться, канал. Ключові слова до цього каналу. Це ті слова, по яких ваш канал будуть шукати. І тут собі міняєте, ставите там. Якщо ми зараз на історіях, да, робимо, можна українськомовні робити історії, але порахуйте, скільки українськомовних людей в світі і скільки, наприклад, там англомовних чи іспаномовних. Ось. Треба орієнтуватись на ті люди, які саме більше говорять там тією чи іншою мовою. Для початку хотів би сказати, що можна на Туреччину зробити, на Німеччину дуже тяжко, на Іспанію можна зробити. Ну там теж тяжко, одне з п'яти відео на канал получає монету. Так, ну на що ще зробити? На Корею, на Японію можна. Ну, я би казав би, ці історії ми би могли би робити на орків. От.
Там більше людей говорять цією мовою і можна проще дійти до монети. А потім просто поміняти, сховати ці відео і поміняти собі на нормально. А ні, то можна звичайною українською. Ну, продовжуємо далі. Оце ключові слова, за яких, да? А країна проживання в мене взагалі Грузія щось стоїть. А, напевно, грузинський проксі. Про проксі, да, потім розкажу. Так, дивіться, доступні функції. У мене тут всі функції увімкнені. Коли ви створюєте канал, перша функція, стандартна функція, вона завжди увімкнена. Другу функцію потрібно вмикати номер телефону. Тут типу, є така функція підтвердити номер телефону. Включаєте її і вибиває таке табло, тут пише, типу, введіть номер телефону, країна, вводите країну телефону. Вводите номер телефону, приходить смс. Сразу скажу, що на Kyivstar, на Life, ще якісь там оператори, смс погано приходить, краще використовуйте Vodafone. Ось вибив. Так, або, якщо захочете, пишіть під коментарем, я напишу вам, дам ссылку на те, щоб де можна через сайт. Просто заходиш на той сайт, поповняєш його там буквально на 20 гривень і номер використовуєш для смс з того сайту. Все за 10 копійок там, здається. Чи не 10? Не пам'ятаю. Ну, дуже дешево. До речі, можу зараз показати вам його. Ось такий чик. Так, де там вона? SSMM. Ні, не то. Не поняв. А, о. Ось це оцей сайт. Тобто я собі. О, ось. Я сюди заходжу, і воно, бачите, 0,01 там цента на Facebook. Ні, це не буду показувати, ладно. Потім. Ну, в общем, можна номера свого не використовувати. Так, це ми розширені налаштування. Так, основні. Завантаження відео. Тут ми все написали. Теги. <clears throat> Опис каналу пишемо опис такий самий, як в вашому каналі. Далі теги теж просимо чата GPT, щоб він нам зробив теги, або самі робимо по відношенню до вашого каналу. От у мене канал про історії, я там писав "Вагітна в 20, любов чоловіка 60 років і дівчини 25 років". Ну, таке всяке. Типу, щось говорить Україна. Так, далі розширені налаштування категорії. Категорія в мене стоїть розваги. Можна поміняти люди і блоги. Так, німецька мова, німецька мова. Якщо на якій мові робите, на тій і робіть. Так, монетизація тут все. Ну і все.
От. Головне оце що? Теги, опис каналу, розширені налаштування, мова, на якій мова відео буде, мова, на якій опис відео буде, назва відео і категорію. Категорію бажано ставити люди і блоги, але можна і розваги. Я щось, мабуть, хотів люди і блоги, а поставив на цьому розваги. Бо я би не поставив розваги так просто. Чи може я міняв? Ну, не суть. Але краще люди і блоги. Так, це перше. Далі там, що вам цікаво, пишіть. Задавайте питання, як викладати відео, як його робити, з яким інтервалом викладати. От зараз я сюди і викладу своє відео. А, да. Переглядів мало, да. Мало. Ха. А, може більше буде з часом. YouTube підбирає аудиторію поки що. Ось, бачите, теж моє відео. Сфокусуйся. Ах, з телефона сижу. Так. О. Це відео представлення. Там сів біля хати, там щось біля вікна, я щось говорю, да. Ладно, все.